Шановні студенти, вас вітає Музей історії Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Музей історії НУБіП України є навчальним, науково-дослідним і культурно-освітнім структурним підрозділом нашого університету, який розпочав свою роботу в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. За свою півстолітню історію музей став основним популяризатором славетної історії флагмана аграрної освіти України. Сьогодні він становить вагому частину Державного музейного фонду України, який досліджує і популяризує історію науки та освіти, формує науковий світогляд молоді. Співробітники музею здійснюють значну дослідницьку роботу, направлену на розбудову музею. Одна з них – Тетяна Миколаївна Чумак, яка провела нам цікаву екскурсію.
Освітня діяльність, наукова діяльність і міжнародна діяльність – це три, ті, ті три основи, які складають базу нашого університету. Жоден університет в Україні не має стільки відокремлених підрозділів, як наш, по всій Україні.
Наразі музей складається з трьох відділів. Перший присвячено становленню сільського господарства на території України та історії становлення майбутнього передового аграрного університету. Наступний висвітлює університет під час Другої світової війни та активну участь викладачів та студентів в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Третій – період відновлення Голосіївських інститутів, утворення УСГА, підписання перших міжнародних угод, а також культурно-масове життя студентів, сучасну діяльність ен ен і та факультетів НУБіП України. В усіх трьох відділах представлена вражаюча кількість унікальних експонатів, серед яких світлини, історичні документи та пам'ятні речі, подарені міжнародними партнерами та студентами-випускниками. Відвідати музей можна за адресою вулиця Героїв Оборони, навчальний корпус номер три, кабінет двісті сімнадцять. Графік роботи є на сайті університету.